Гноми Великої бібліотеки. Короткий зміст попередніх розділів. У світі за межами звичного існує Тал'Аморія, чарівна бібліотека, де мешкають гноми-хранителі. Довгі роки тут панували гармонія і світло читання. Та одного дня гном Отто Ламп узурпував владу. Разом із винахідником Марсом Артіконом він почав використовувати темну матерію як нове джерело енергії. Рівновага зруйнувалася, і чорнильні змії виповзли з глибин, стираючи кольори й сенси. Гноми об'єдналися під проводом Тавруса Релікварія, зорезнавця Селестера і алхіміка Тераліуса, щоб дати відсіч пітьмі. Та саме тоді Ірія, гномиха з секції романтичних історій, відчула тріщину у самому сяйві. Вона зникла, прямуючи до підземелля, де зберігається якась давня таємниця. Після битви зі зміями друзі Патрік, Піт і Зої вирушають на її пошуки. Підпишіться, щоб не пропустити продовження історії, і рушаймо далі у пригоди. Розділ XII. Зала невисловлених почуттів. Епіграф. Є двері, що відчиняються лише тоді, коли визнаєш, що боїшся їх відкрити. Невідомий автор. Напис на стіні зали підземелля. Друзі спускалися все нижче по сходах вежі артефактів, туди, де темрява тремтіла і відлунювала, сповнена прихованого життя. Згодом вони опинилися у величезній печері, де світло ліхтарів грало на кришталевих сталактитах і сталагмітах, перетворюючи підземелля на величезний собор зі світла й каменю. Попереду відкривалися вузькі коридори з кам'яними комірками, тихими, як кельї монахів. Раптом відчинилися дверцята першої комірки, і звідти виринули два чудернацьких гнома. Обидва були вкриті пилом і кришталевим блиском, а їхні очі кліпали так, ніби бачили навіть крізь грані кварцу. Побачивши, хто завітав до їхніх володінь, обидва гноми помітно пожвавішали. «О, відвідувачі! Нарешті!» – вигукнув один, витираючи руки об жилетку. «Хто ви такі?» – обережно спитав Патрік. Перший гном загадково примружився, клацнув пальцями, і над його головою аркою спалахнули сяючі літери. Грунтелій Мурч.
Ха! Тепер моя черга. Другий потер долоні і, повторивши жест, домігся того ж ефекту. Друзі прочитали «Тихон Камінеску». Вогники повільно згасли, залишивши у повітрі запах озону й гордості. Здавалося, ці двоє тренувалися все життя саме для цього моменту. «Так!» – урочисто вигукнули гноми-підземники, синхронно вклонившись, мов актори на сцені. «Ми практикуємо чаклунство». Більш схоже на фокуси, тихо пробурмотів Піт, але його вже ніхто не слухав. Бо саме тоді почалося. Не встигли друзі й рота розкрити, як обидва гноми заговорили наперебій, декламуючи свої вірші, ніби змагалися, чия поезія звучить глибше. Стіни шепочуть про сіль і каміння, пісня мовчання моя повсякденність. Світ під землею, мов спогад старий, а в серці гнома лиш мідь і жарини. Продекламував Грунтелій Мурч і вклонився так глибоко, що його припилений чуб розлетівся на всі біч, мов два крила. Тихон Камінеску не збирався відставати. Він прочистив горло і урочисто продовжив. Є шум і є тиша, між ними я сплю. Коли блимає світло, я темряву п'ю. На піщинці в печері читаю долю. Хто ще бачить зірки в самому підполлі? Він закінчив і також уклонився не менш театрально. Потім випрямився, з глибокою серйозністю обвів друзів поглядом і, пильно дивлячись на них, завмер в очікуванні оплесків. Друзі завмерли ошелешені. Першою отямилася Зої. Штовхнула Піта ліктем і заплескала долонями, аж луна пішла коридором. «Браво!» – вигукнула вона. Це було глибоко!» Піт кліпнув, потім теж захлопав у долоні. Патрік лише зітхнув і приєднався, бо ж не хотів образити поетів. А це, здається, було саме те, що й треба. Підземники, натхненні оваціями, вже не зупинялися. Їхні голоси луною котилися коридором, змішуючись із крапанням води та відлунням печери. Мох не кусається, просто чекає. Темрява – це не страх, це звичка. Коли небо падає, я не лякаюсь, бо знаю, тріщини ведуть до світла. Скарби – це не те, що блищить при лампаді, скарби – то тиша між краплями води. Я чув, як камінь мріє стати квіткою, а може, то я мрію під землею.
Сидиш у норі, чуєш, як світ дихає, над головою імперії та ім'я, а тут унизу, серед грибів і відлуння, все справжнє, навіть самотність моя. І що ми там читали у своїй бібліотеці, знов буркнув Піт, не витримавши пафосу. Ось де література, поезія. Грунтелій Мурч і Тихон Камінеску гордо кивнули, не зрозумівши або не помітивши сарказму, проте цілком погодившись із висновком. Та Зої обрала іншу тактику. Вона дістала з кишені блокнота і почала записувати за підземниками, заохочуючи їх говорити ще більше. Такі таланти не повинні пропасти. Ми обов'язково видамо вашу збірку у сяйві гном'ячої думки, глибокі голоси, урочисто оголосила вона. Грунтелі і Тихон розквітли, мов гриби після дощу, навіть блиснули, здається, якимось внутрішнім сяйвом. Патрік і Піт тим часом переминалися з ноги на ногу, очевидно хвилюючись, що марнують дорогоцінний час. І раптом Грунтелій Мурч підвів голову, роззявив рота і виголосив ніби не віршем, а пророцтвом. Сяюча гномика крокує в пітьму, давня легенда раною болить. Вона зачаклована, ким не збагну. Пророцтво у тіні усе вирішить. Друзі завмерли в цілковитому шоці, поглянули одне на одного і, не змовляючись, вибухнули оплесками завзятішими, ніж будь-коли. У кожного в очах жевріла надія, можливо, ці дивні підземні віршотворці щойно підказали щось важливе про Ірію, бо всі троє були певні, саме про неї йшлося в цих рядках. І, можливо, десь між римами схований ключ, як її врятувати. Гноми-підземники теж перезирнулися. Може, вони не такі вже й прості, як здавалося на перший погляд. Тихон Камінеско повільно підвів голову, і в його голосі зовсім зникла грайливість. Стара легенда не добігла кінця, і біль руйнівний підтоплює світ. Від повного краху врятує усе найсильніший амулет. Після останнього рядка в повітрі повисла тиша така, що навіть краплі зі стелі падали обережніше. Друзі слухали зосереджено, мов на святій службі, жодних оплесків, лише шаноблива тиша. Грунтелій і Тихон, відчувши, що їхні слова дісталися сердець, випростались, наче справжні провісники. Тихон кивнув товаришеві і промовив далі.
Не треба ставати на бік з двох сторін. Краще обрати кут мудреця, бо в кожній історії, сповненій муті, зупинись і згадай про Творця. А Грунтелій, який тепер зовсім не скидався на клоуна з арени, став таким серйозним, як стародавній пророк. Він глибоко вдихнув і промовив: «Та треба поспішати до зали в пітьмі. Там невисловлені почуття живуть. Як зможете їх пережити в собі, тримайте ключа і мерщій у путь». З цими словами Грунтелій Мурч зробив ловкий рух долонею, і просто з повітря, мов з тіні, з'явився темний кристал. Він підкинув його у повітря, і той спалахнув зсередини яскравим вогнем. Патрік безпомилково впіймав кристал, той був теплим, наче живим. Тихон вказав рукою вперед у глибину темного коридору. «Туди!» Хлопці вже помчали вперед, а Зої затрималася і попросила в підземних поетів автографи. Грунтелій Мурч і Тихон Камінеску підписалися з урочистим виглядом, ніби щойно завершили виступ на головній сцені Тал'Аморії. «Обіцяю, ви потрапите в антологію», – підморгнула Зої, згорнула блокнота і щодуху кинулася наздоганяти друзів. Коридор вивів гномів до масивних дверей із вузьким пазом у центрі саме під форму кристала. Патрік не вагався, приклав камінь, і той знов засвітився. Двері не відчинилися, а просто щезли, розчинившись у повітрі, немов примара. Веселі рими ще луною відбивалися в стінах, коли друзі ступили в простір, що пах каменем і стародавніми снами. За дверима, що зникли, розкрилася зала, де панувала майже священна тиша. Лише один звук порушував її – тихе дзюрчання. По стінах текли примарні потоки, не справжньої води, а води пам'яті. У прозорих течіях відбивалися обличчя, сцени, спалахи почуттів. Здавалося, саме повітря тут знало про любов, провину і зраду більше, ніж будь-хто живий. Патрік і Піт йшли обережно, прислухаючись до шепоту води. І раптом у прозорих потоках почали проступати картини. Уривки легенди про фей, тієї самої, через яку Ірія втратила опору і спокій. Зображення тремтіли, мов живі, обличчя, рухи, голоси – усе з минулого, але болісно близьке. Кожен фрагмент не просто відбивався, він оживав, дихав, говорив.
Ось виринула постать феї, прозора, як відблиск на крижаній воді. Її голос лунав тихо, але кожне слово било просто в серце. Я довірилась вам, а ви мене зрадили. Ви були моєю родиною. Від стін повіяло крижаним холодом. Гноми бачили, як одна фея простягає руки до сестер, а ті відвертаються, тінями розчиняючись у воді. Піт відчув, як щось стискає груди. Перед очима спливали його власні втрати, ті, кого він не встиг урятувати під час чорнильних атак. Холод пам'яті торкнувся його так, ніби це він сам простягав руки в порожнечу. Потім та сама фея заломила руки, її силует тремтів, мов полум'я у повітрі. «Чи мала я право вибирати любов?» – прошепотіла вона, і слова покотилися луною по камінню. Тіні фей перепліталися, мов водорості у підводному потоці, і в кожній мерехтіло щось прекрасне і болюче водночас. Патрік відчув, що ця фраза осідає всередині, важка, мов камінь. Він теж питав себе, чому саме він вижив, коли інші зникли у темряві, і чи мав він на це право. Пролунало третє відчуття, холодне, як подих з глибини. Ми знищили людину не тому, що він був небезпечний, а тому, що боялися майбутнього. Сцена спалахнула перед очима. Феї кидалися на юнака не зі злості, а зі страху. Піт завмер. Ми теж так робили, мабуть, промайнуло в нього. В ім'я безпеки. І на мить йому здалося, що він чує голос Лампа, логічний і переконливий. І ця думка спалахнула всередині, мов іскра сорому, що палить, але не дає забути. А може, Отто Ламп має рацію? І знов відлуння, глухе, немов крик із самого серця землі. Ми хотіли бути добрими, мудрими істотами, але навіть ми стали вбивцями. Від цих слів залу скувала крига тиші. Навіть потоки примарної води, здавалось, сповільнили свій біг. Гноми стояли серед відлуння, і кожен бачив не фей, а себе, з усіма помилками, страхами, тінями. Темрява гула, стискаючись, мов жива, і ставала дедалі важчою з кожним подихом. Піт опустився на коліна. Патрік судомно ловив повітря, немов його раптом не стало. Світло в ліхтарях тьмяніло, наче саме життя повільно відходило від них.
І саме в цю мить, коли сили полишали їх, у темряві пролунало потужне, як грім: «Не піддавайтеся!» Світло спалахнуло позаду. У проймі арки стояв Таврус Релікварій. Його постать світилася в сяйві, а на руці палахкотів перстень єдності. Промінь, що вирвався з нього, розітнув морок і торкнувся друзів, повертаючи їм тепло, дихання, відчуття життя. Позаду Тавруса запиленно стояла Зої. Перстень почув відлуння амулету вірності і привів сюди нас, пояснив коротко Таврус. За ним війшли Тераліус і зорезнавець Селестр. Разом вони підняли свої світильники і вогні, сплітаючись у єдине сяйво, проклали стежку крізь пітьму просто до аркового виходу. «Бігом!» – вигукнув Таврус. І всі рушили вперед до виходу, де світилося озеро дзеркало фей. Далі буде. Підпишіться, аби не пропустити продовження цієї магічної історії і дізнатися, що станеться в Тал'Аморії. А для щоденної порції чарівного затишку бібліотечних гномів приєднуйтесь до мого проєкту «5 речень за кавою» у Фейсбуці, посилання на який в описі до цього відео. Дякую, що були сьогодні зі мною. Зустрінемося наступного тижня. З вами була Yuliia Галлез. До зустрічі!